восьме липня, ось так виглядає моя тепличка. Такий ось перчик гарненький. Огірочки ростуть собі потихеньку. Але головне, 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 що вже стигнуть помідори. Ось дивіться, рожевий. Це ті, що пообмерзали у мене. Бачите, гарненько вони вже достигають. Вон далі, далі, далі. Це перша в'язь, ось друга вже наливається. Вон там третя, четверта, п'ята, шоста квітує, сьома квітує і он восьменька. Далі я прищипнула, але в мене є і більші вже гіганти, вони ще не стигнуть, але вже, он дивіться, куди вже лізуть. Тут уже десята кисть. Це така банючка довгенька і такий ліс із помідорів. Ждемо врожаїв.